На прямому зв'язку з нами Сергій Грабський, це полковник та військовий експерт. З ним продовжимо тему. Пане Сергію, вітання, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку, студія.
Якщо Росії вдасться зосередити і зібрати ці триста тисяч військовослужбовців, куди можуть бути направлені ці сили?
Ну, знаєте, як це дивно не звучить, це не обов'язково Україна може бути. Тому що на сьогоднішній день ми спостерігаємо таке а, досить серйозне пожвавлення на північному фронті, тобто на північному напрямку проти країн Балтії та проти Польщі. Росія вже зараз задіяла у війні в Україні приблизно половину свого бойового потенціалу, мається на увазі Збройних сил, біля шестисот тисяч. Ну, як мінімум більше половини своїх сухопутних військ. І зараз, в тому форматі, в якому ведеться бойові дії, ми говоримо про можливості проведення локалізованих наступальних операцій на певних напрямках. Зосередити російські війська додатково так, щоб ми їх не побачили, неможливо. Тому любе посилення любого угрупування буде відомо заздалегідь, і відповідно ми вже знаємо, як з цим вправлятися. І саме тому я кажу, що можливі просування тільки на окремих тактичних напрямках, що власне зараз Росія намагається робити. Ті бойові дії, які ведуться зараз, вони є свідченням того, що Росія намагається здобути певну тактичну перевагу для того, щоб потім використати цю перевагу для більш масштабних, на її думку, операцій. Але треба розуміти одне: триста тисяч солдатів ще не означає, що ця армія буде високопрофесійна і підготовлена для ведення дійсно масштабних бойових дій, тому що часу залишилося дуже мало. Досвід показує, це досвід, він дотичний до нас, в тому числі, що мінімальний час на мінімальну підготовку військовослужбовців займає щонайменше два місяці. Вже занадто пізно говорити, що ті війська будуть е, таким серйозним е, фактором перелому ситуації, тим більше зараз ситуація із нашого боку виправляється, ми отримуємо додаткове озброєння, бойову техніку. Єдине, єдине, що мене дуже сильно тривожить, це стан того закону про мобілізацію, ті довговотривалі розгляди цього законопроекту, тому що, самі розумієте, навіть якщо нам передадуть велику кількість зброї, цією зброєю має хтось управляти. Це мають бути люди.
Пан... Да, пане Сергію, ви от назвали цифру шістсот тисяч російських військовослужбовців, які задіяні у війні проти України. Але офіційна цифра від Генштабу чотириста вісімдесят тисяч на території України. Тобто ви також маєте на увазі, що не всі вони зараз знаходяться на окупованих територіях.
чотириста вісімдесят тисяч на території України. Добавте сюди, що на території України знаходиться угрупування Росгвардії, це приблизно тридцять-тридцять п'ять тисяч, от вам вже півмільйона, і додатково щонайменше сто тисяч займається, я коли я кажу задіяні, вони не обов'язково мають бути на території України. Давайте згадаємо ті військово-повітряні бази, які здійснюють нальоти авіації на наші позиції і на наші міста і села. Це особовий склад, це військово-морські сили Російської Федерації, які задіяні для цього. Це в кінець кінцем підрозділи технічного, тилового, транспортного забезпечення, які забезпечують потреби саме угрупування військ. І коли я кажу задіяно, то так включає війська безпосередньо, які знаходяться на території України, які здійснюють підтримку і які забезпечують дії військ.
Українські сили оборони не фіксують формування ударних груп росіян для повторних нападів на Україну. Зокрема, йдеться і про Харківщину. В розвідці переконані, що вкидами про наступ на Харків ворог прагне посіяти панічні настрої всередині нашої держави. Зазначається також, що крім цієї ПСО, окупанти використовуватимуть і інші теми для дестабілізації внутрішньої ситуації в Україні. Проте військове керівництво розробляє різні плани протидії ворогу. Давайте почуємо зараз.
Паралельно з цим відбуваються й інші речі. Ось знову активізувалась білоруська тема, наприклад, або деякі інші, які ворог любить використовувати, щоб збурювати панічні настрої, зокрема всередині країни. Нічого стратегічно нового і щодо формування ударних груп не відбулося. Те, що відбувається, комунікується, пояснюється. І зрештою незалежні військові аналітики, не лише офіційні посадові особи, можуть аналізувати і підтверджувати цю інформацію. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міноборони України.
Пан...
Пане Сергію, якраз от стосовно цієї заяви пана Юсова, ІПСО, які розганяють росіяни з приводу ймовірного великого наступу і захоплення великих міст. Десь там підсвідомо хтось малює картини, що український Харків може опинитися під загрозою окупації. Чи відповідає це дійсності, чи варто українським громадянам вірити в подібні якісь розклади?
Ну, представник головного управління розвідки був максимально відвертий і чітко артикулював те, що відбувається на сьогоднішній день. І це може бути описано тільки одним варіантом, одним алгоритмом, це алгоритм інформаційно-психологічної операції. Противник намагається розосередити нашу увагу, противник намагається дестабілізувати наше суспільство, противник намагається розтягнути наші ресурси, ну, вважаючи, що таким чином він здобуде певну перевагу на полі бою, на тих напрямках, де він дійсно збирається продовжувати наступ. І саме з цим пов'язані ті фантастичні вкиди щодо наступу з боку Білорусі, Київ за три дні, Харків там за день, за два, за тиждень, напад на Одесу, що виглядає, ну, абсолютно неймовірним. Але як це не дивно, так працює людська психіка. Чим більш неймовірні речі транслюються, тим люди бажаніше в них вірять. Але цьому не можна довіряти, і треба розуміти, що противник буде і надалі пробувати зламати нашу стійкість, розхитати внутрішню політичну ситуацію і підірвати довіру наших союзників до України.
Чи може бути так, що серед десятків таких ІПСО, які з'являються, які з'являються в соцмережах і в російських, і потім в українських пропагандистами певними, щось із цього може виявитися правдою, і часто Росія так і діє, що певні пускає загрози про те, що з Білорусі може знову піти черговий наступ, про зосередження певних сил на інших регіонах та Російської Федерації. Як ви думаєте, пане Сергію, от що з цього може все ж таки скоріше використати Росія, до прикладу, там, подальша співпраця з Білорусією, чи те, що зараз є в наративах і може стати все ж таки реальністю?
Ви знаєте, складність ситуації полягає в тому, що в будь-якому випадку, в кожному, я б сказав, випадку є елементи правди і є елементи вимислу. І це все називається у військовій справі оперативне маскування або стратегічне маскування дійсних своїх намірів і дій. Тому е, треба розуміти, що ситуація завжди розвивається динамічно, і те, що сьогодні виглядає абсолютно неймовірним, завтра може стати правдою. Тому, знаєте, дуже важко, в цьому, в цьому і полягає суть і складність е, відслідковування і розбору тих ситуацій, що деякі елементи є дійсно правдивими. Чи е, активно задіє зараз Росія білоруський фактор? Так, безумовно. Чи він спрямований проти України на сьогоднішній день? Аж ніяк. Більшу загрозу вони являють саме для країн Балтії та Польщі. Чи присутні якісь війська на кордонах а, з Харківською областю? Так, безумовно, присутні. Чи становлять вони якусь загрозу? Ні, зараз вони не становлять загрозу для Харкова, незважаючи на те, що масовані обстріли цього українського міста тривають і посилюються. Чи має Росія якісь, наприклад, транспортні засоби для того, щоб здійснити десантну операцію проти Одеси? Чи має Росія певні сили в Придністров'ї? Відповідь в обох випадках так. Чи може Росія це зробити зараз? Відповідь однозначно ні. А чи можемо ми розглянути, наприклад, питання подальшого нарощування угрупування російських військ десь в Білорусі чи, наприклад, на території Курської, Білгородської або Брянської областей? Так, безумовно. І саме в цьому полягає необхідність постійного аналізу ситуації і негайної реакції або створення так званих е, прогнозованих варіантів або алгоритмів дій. Що треба робити в такому, такому випадку. Це, знаєте, це така умовна шахова партія в трьохвимірному, а можливо навіть і в чотирьохвимірному просторі, якщо ми ще врахуємо фактор часу.
Польща вже піднімала в небо винищувачі і продовжує це робити в той час, коли до кордонів та коли ракети Російської Федерації є близько до кордонів або на кілька секунд навіть перетинали вже кордон, тридцять дев'ять секунд.
тридцять дев'ять.
Та, поки що реакція така, підняття в небо авіації. Ви кажете, що ну і ви також, і міжнародні експерти, Інститут вивчення війни каже також про те, що наступ навіть на країни НАТО цілком можливі. В такому разі, чи готова до реакції на такі дії росіян Європа, Європейський Союз і загалом Альянс?
Ну, в принципі, реакція Польщі вказує, що Альянс не готовий на сьогоднішній день реагувати на негайне вторгнення Російської Федерації. Саме тому ми спостерігаємо таку надзвичайно обережну, виважену, збалансовану позицію Польщі. Тому що, знаючи поляків близько, розмовляючи з ними однією мовою, я можу сказати, що вони рвуться збивати російські ракети, але вони діють в рамках колективної безпеки і оборони НАТО, тому вони не можуть, на жаль, собі дозволити таких різких дій, щоб не провокувати противника. Ведеться зараз відчайдушна робота по посиленню саме східного флангу Альянсу НАТО, але треба розуміти, що фактор часу, про який я говорив, коли ми розмовляли про чотиривимірність нашої ситуації, він так само грає роль. Росія може і спроможна передислокувати відповідну кількість ударних військ, які вже мають бойовий досвід, які вже були залучені у бойових діях, до кордонів країн Балтії та Польщі. Натомість ані країни Балтії, ані Польща, ані Альянс в цілому на сьогоднішній, підкреслюю, саме на сьогоднішній день не готові на таку відповідь. Саме тому там і наростає тривога, занепокоєність, і це примушує їх проводити більш активні дії щодо посилення своєї боєздатності. Тому так, безумовно, ми будемо і надалі спостерігати таку досить виважену і збалансовану, я б сказав, обережну реакцію НАТО задля того, щоб виграти час. Тут грає роль навіть один день, який дозволяє посилити угрупування Альянсу на тій території.
Угу.
Знаєте, в мене е, теж така от зародилася якась трошки безумна думка. Дивіться, якщо сприймати оці зальоти ракет Російської Федерації на територію країн НАТО, е, оці от факти, коли уламки шахедів падають на території Румунії і Молдови, і, і це, наприклад, теоретично є випробовуванням російських червоних ліній, чи може в теорії, от просто цікава ваша вже думка, пане Сергію, статися так, що Росія в один прекрасний момент зрозуміє, якщо ракети не збиваються, то можна із Середземного моря запустити з якогось корабля «Калібр», який перелетить умовно територію Болгарії і Румунії, їхній повітряний простір, і буде спрямований на якусь ціль в Україні. Чи це, чи це не для цього робиться?
Це, це з області ненаукової фантастики, тому що це, цей пуск буде самогубством для цього корабля. Давайте будемо реалістами. Балтійське море і Середземне море по факту являються внутрішніми морями НАТО і повністю контролюються силами Альянсу. Люба дія любого російського плавзасобу в тих акваторіях буде моментально присічена і ліквідована. І це призведе до просто втрати того плавзасобу загалом, в тому числі порушення повітряного простору Болгарії, там, умовно, Румунії чи Греції, наприклад. Це так само розглядається як пряме вторгнення Росії на територію Альянсу і на тому напрямку призведе до реальних дій. Росія це цілком усвідомлює, і вона, як країна сухопутна в більшості своїй, вона не наважиться ризикувати своїми обмеженими засобами, які мають, ну, виключно демонстраційну функцію в акваторії Середземного моря. Це самогубство для них буде.
Чи підвищується зараз можливість, шанси отримати ще більше допомоги від наших партнерів, тому що на цьому зауважують всі, і президенти, власне, міністр закордонних справ України нещодавно також робив заяву і просив Захід надати мінімум сім систем «Петріот» для захисту нашого неба і нашої країни. Чи як буде розвиватися ця допомога, як ви думаєте?
Ви знаєте, давайте будемо свідомі того, що ми маємо дві великі проблеми. Перша проблема – це проблема Сполучених Штатів, які своїми внутрішньополітичними діями заважають і, скажімо так, серйозно ускладнюють ситуацію. Звісно, Україна буде боротися і без американської допомоги, але це буде значно складніше. Це перший фактор. І другий фактор, ми про нього зараз буквально з вами проговорили, це необхідність посилення кордонів Альянсу. І самі розумієте, ми не живемо в умовах комп'ютерної гри і не можна штампувати «Петріоти», як, наприклад, ті ж самі автомобілі. Тому що це надзвичайно складний виріб, і один комплекс коштує приблизно мільярд доларів. Зараз вже розглядається питання поставок додаткових систем «Петріот» на територію Литви. І одночасно треба допомагати Україні. Таким часом, таким чином, західний світ, я виокремлюю саме Європу, і окремо ми розглядаємо Сполучені Штати, саме Європа, Велика Британія в тому числі, вони стоять перед такою дилемою, щоб наростити максимально випуск військової продукції для забезпечення своїх потреб і для забезпечення допомоги України. Самі розумієте, якщо ми навіть розглянемо таке унікальне питання, що п'ятдесят на п'ятдесят будуть роздаватися, то, наприклад, з шести комплексів «Петріот» або восьми, як ми хотіли би, чотири має бути передано нам, чотири має бути направлено на забезпечення без, е, питань колективної безпеки. В цьому є складність ситуації, треба розуміти, що кожний цей комплекс коштує гроші, їх так само треба десь взяти. Тому наше бажання, і маємо це розуміти, не завжди співпадають з можливостями хоч і потужної, але все ж таки певною мірою обмеженої західної економіки.
Дякуємо.
Дякуємо вам, пане Сергію. Сергій Грабський, полковник і військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.